Вітаю! Сьогодні друге серпня. Ми завітали до писанки Олега Михайловича. Він нас е, позвав в гості, щоб ми продегустували його нові форми. Ось ми будемо знімати дегустацію і скажемо вам своє мнення. А це ми біля кущика у писанки Олега Михайловича дев'ятнадцять Б дев'ятнадцять. Ось такі гроночки. Він ще не зовсім готовий. Ось такого розміру ягодка. Показує такий результат. Кущику третій рік, да?
Да.
Третій рік. А це ми біля кущика гібридна форма двадцять п'ять двадцять п'ять. Запилення не дуже, після заморозків кущик восстанавливався. Ну, ось такі длинні грони, крупна ягода, гармонійного смаку і горобчики своє діло роблять. А це ми біля кущика гібридна форма двадцять сім п'ятдесят чотири. Дуже смачна ягода, плотно хрустяща. Ось такого кольору. Вже солодка, тільки ще не дофарбувалася. А це ми біля кущика подарунок Оксані. Він вже теж майже готовий. Вже ягода солодка. Ось таке навантаження. Ягідка ось такого розміру, дуже м'ясиста і хрумка. А це ми біля кущика сорт Трой. Він завезений в Україну з-за кордону. Він дуже попав під заморозок. Думали, що Олег Михайлович казав, що думав, що нічого і не буде. Ну, все одно невеличкий фрагменти показав. Ягода дуже крупна, гармонійного смаку, плотна, хрустяща.
Ось така крупна ягода. А це кущик гібридна форма двадцять п'ять двадцять три. Він іще зелений, навіть ще не дуже розм'ягчається ягода. Ну, все одно хотіли вам показати, раз ми тут у Олега Михайловича. Грона, мабуть, як дозріє, буде метр. Ось де плодоножка і ось повністю більше локтя. Він буде червоного кольору, ось одна ягодка, чуть-чуть загорається. Ну, ось такі великі грони. Ми теж його в цьому році посадили, Олег Михайлович дав нам на іспит. Подивимося, як він в нас покаже. А це ми біля кущика. Гібридна форма двадцять п'ятнадцять. Ось дивіться, які ягоди, якого розміру. Ягода дуже величезна, гармонійного смаку. Він вже готовий. Олег Михайлович сказав, що вже деякі часть грон вирізані вже на продаж. Птички дуже тут поклівали, горобчики роблять свою справу. Кущі всі після заморозку, тому і запилення неважне, але навантаження є, грони є і дуже велика ягода. І цікавого кольору. А це кущик гібридна форма, подарунок другу. Ось такі непогані грони. Він ще не готовий. Ягідка буде ось такого кольору. Це у мене в руках для сравнення ягодка двадцять п'ятнадцять, а це ягодка подарунок другу. Гармонійного смаку. Ну, гроночки теж непогані. Плотна хрустяща ягодка. А це вже давно знайома наша динька. Як завжди, гарний результат, гарне навантаження. Ось дивіться, які грони ми у себе знімали.
Ягода ось такого розміру. Смачний, м'ясиста ягодка. Грони, мабуть, більше двох кіло. Ніколи не тріщить. Має такий невиражений мускатик. Чудо динька. А це ми ще знайшли у Олега Михайловича форма двадцять один тридцять один. Ось такі грони, ось така ягодка. Він вже дозрів, дуже плотна, хрустяща, хрустить, як огірок. І в смаку, ну, поки може, а може так і є, такий невиражений мускат. А може ще мускат і набере. Запилення дуже добре, каліброване, жовтого кольору ягодка, велика і смачна. А це теж вже розпространена Олега Михайловича форма велетень. Як завжди, велетенські грони. Він ще не готовий, він по термінах, мабуть, десь буде вже ближче до кінця серпня. Він темного кольору, дуже крупна ягодка. Ми колись зважували, була більше двадцяти грам. Ось такі бомбочки. Кущ теж після заморозків восстанавлювався, але дав непогані грони. А це кущик, гібридна форма двадцять один двадцять вісім. Багато хто спрашує за цю форму. Тут тільки дві гроночки після заморозку. Ось така ягодка, плотна, хрустяща і з вираженим мускатом. Не змогли пройти мимо, не показати вам вже теж розпространена форма писанки Олега Михайловича Полонез п'ятдесят. В цьому році він показав самі найлучші результати. Добре запилення. Ось такі великі грони.
Ось такого розміру ягодка. М'якоть е, у нього така м'ясиста, мармеладна. Ця форма дуже довго може висіти на кущі. Тільки не кожен рік добре запилення. Буває, підгорашує. А це іще одна гібридна форма писанки Олега Михайловича, дочка Фаетона. У нього є форма, сама перша із його селекції, назва Фаетон, а це дочка Фаетона. Він раніше, чим Фаетон. Ось теж такого кольору, гармонійного смаку. Ягодка крупненька, дуже хрумка. Ось така м'ясиста, сочна ягодка і дві кісточки.